3 березня 2022 року – один із найтрагічніших днів в сучасній історії Чернігова. Загарбники цього дня розбомбили житловий квартал міста по вулиці Чорновола, де не було жодного військового об'єкту чи техніки. Того дня від авіабомб загинули близько півсотні людей. Олександр та Оксана зранку принесли квіти до руїн будинку в пам'ять про загиблих тут чернігівців. Чоловік з дружиною живуть у сусідній багатоповерхівці, яка вціліла. Кажуть, цей день на все життя закарбується в їх пам'яті.
Мы находились ну, как дома в этот момент, когда случилось в 12:18 произошел взрыв, когда все ощутили на нашем районе это все. Это был шок большой для нас и горе, просто горе.
Ну, когда произошел взрыв, мы через 10 минут вышли сюда. Что могу сказать? Очень много убитых, жертв. Здесь было, конечно, ну, шок, просто шок. Больше 50 человек погибло, здесь очень много людей стояло, как вот именно возле аптеки, так и в аптеке. Ну, короче, оно как ударило мгновенно, это, ну, что могу сказать?
Это нельзя забыть.
Катерина Миколаївна прийшла подивитися на свою зруйновану квартиру по вулиці Чорновола, в якій з родиною мешкала не один десяток років.
Ой, тяжело, дуже тяжко.
На момент авіанальоту родина перебувала в бомбосховищі. Лише донька Катерини Миколаївни перебувала в квартирі і дивом вижила.
Дочка таки була тут, а її витягнули спасателі. Одна вона осталась жива. Не, ну, я имею в виду з дому. Ну, не одна, ну. Ой.
Цей день в пам'яті у вас назавжди, так?
Да. От ми всі прийшли помянути їх всіх. Церкву заказали.
На місце трагедії 3 березня прийшло кілька десятків чернігівців, мешканці будинку та родичі загиблих. На руїни лягають квіти, а з очей людей капають сльози.
І перейшли пом'янути погибших. Ну, бачите, вже зразу сльози наворачуються, що стільки погибло людей, ні за що не про що. Так що ми хочемо пом'янути їх, щоб вони чувствували, що ми рядом з ними. Ця дата буде для нас на все життя. І дітям ми уйдемо, значить, діти будуть пам'ятати це число. Тому що багато хто кого знали, що загинули.
Рік тому на мирних людей було скинуто 6 авіабомб вагою 500 кілограмів кожна. Згодом стало відомо, що це зробив пілот Су-34 Красноярцев, якого 5 березня збили чернігівські захисники на Масанах.